Вітаю у промову. Згідно зі стилістичними нормами української мови, слід уникати скалькованих конструкцій з дієсловом «піднімати» на зразок «піднімати питання». Адже піднімати – це, нахилившись, брати, підбирати щось з землі чи підлоги. Не думаю, що питання саме там і лежить. Якщо йдеться про важливу тему на зборах чи нараді, то її слід порушувати. Українське дієслово «піднімати» доречно насамперед у буквальних значеннях та сталих фразеологічних висловах. Наприклад, піднімати дух – це надихати чи запалювати, підбадьорювати. Піднімати завісу – розкривати щонебудь приховане, передбачати щось. Піднімати носа – гордовито триматися, зазнаватися. Піднімати зброю – починати воювати, виступати проти когось зі зброєю в руках. Піднімати прапор – це вести боротьбу за що-небудь, виступати з якоюсь ідеєю тощо. Або ж піднімати на щит – це прославляти, звеличувати когось. Піднімати до небес – це надмірно хвалити, розхвалювати. Піднімати келих – це пропонувати випити чи виголошувати тост. Залежно від контексту варто вживати сталі українські вислови. Не піднімать на сміх, а брати на глум, чи заводити суперечку, підносити рівень культури. Говоріть українською правильно, не піднімайте ні на кого руку, а краще підіймайте одне одному дух.